Спадає на землю роса, підкріплює кожну рослину, без Божої ласки згаса, вмирає духовно людина. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою лється, Ісус Христос, наш відкупитель, чи зможе хтось без нього жити? Душа — це є Божа любов, його привілей, Божий подих, живої води джерело, любов'ю цю душу напоїть. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою лється, Ісус Христос, наш відкупитель, чи зможе хтось без нього жити? Голгофа, терпіння і хрест, Христос наш Спаситель, Господь і Спаситель, добром Він наповнює вщерть, щоб в Царстві Небесному жити. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою лється, Ісус Христос, наш відкупитель, чи зможе хтось без нього жити? Покаймося, люди, з гріхів, приймемо Ісуса в причасті, живою водою хотів Господь привести нас до щастя. Жива вода з небес дається, ця міць снага рікою лється, Ісус Христос, наш відкупитель, чи зможе хтось без нього жити?